У Брюсселі Зеленський зустрівся з європейськими лідерами. Головною метою було обговорити завершення війни, адже є ризик зменшення допомоги США при Трампі. Тож тепер Європа може взяти на себе відповідальність за підтримку України. Приїхали керівники багатьох країн, все щоб переговорити із Зеленським. Та раптом під час зустрічі сталося те, чого ніхто не чекав. Кадри у ролику, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Президент Володимир Зеленський, який приїхав з офіційним візитом в Брюсселі, після низки зустрічей дав коментар засобам масової інформації. І президент оцінив як дуже хорошу зустріч, що відбулася з європейськими лідерами в брюссельській резиденції генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Про це Зеленський розповів журналістам за підсумками зустрічі із генеральним секретарем НАТО та провідними європейськими політиками. Ця війна як один день, і він ще не закінчився, на жаль. Але ми робимо все, щоб Україна була сильною, щоб ніхто нам нічого не нав'язував. Я думаю, що все в нас виходить, і з партнерами була дуже хороша зустріч, і не одна. Була з президентом Макроном, з генсеком НАТО Рютте. Потім в нас була перша частина зустрічі з лідерами Європи, зазначив глава української держави. Зокрема, він також висловився і про миротворчі війська. Ми підтримуємо ідею посилення України. Я позитивно сприймаю, що Еммануель Макрон вже мав контакти з деякими лідерами. Поки не хочу говорити деталі, тому що ми в процесі. Ну, я бачу, що є вже позитив від деяких лідерів щодо цього приводу. Це непростий процес, ви розумієте, які в цьому є ризики, сказав він. Далі Зеленський продовжив обговорення спільних позицій України та європейських країн під час комунікації із майбутньою адміністрацією США. Для нас дуже важливо, щоб Сполучені Штати Америки та Європа діяли разом та були об'єднані навколо України. Ми не можемо нічого втратити. Ми не можемо втратити Європейський Союз. Ми не маємо права втратити підтримку Сполучених Штатів Америки. Просто не маємо права дати можливість шляху виграти цю війну. Також президент України висловився, якою, на його думку, є сильна позиція України для переговорів. У документі «Плани перемоги» все є. Всі деталі, які ми вважаємо, нас посилять, і відповідний пакет, який може зменшити потенційне виробництво тієї чи іншої зброї на території Р Ф. Плюс гарантії безпеки. Розуміємо, що найсильніші гарантії безпеки НАТО. Посилення нашої армії, посилення нашої економіки. Щодо економіки, мені здається, партнери зробили важливі кроки до п'ятдесяти мільярдів. Також ми отримали у World Bank двадцять мільярдів із Сполучених Штатів Америки. Ми забезпечені фінансово наступного року. Я вважаю, це також посилює Україну, але не все виконано, щоб сказати, що Україна сильна для тих чи інших дипломатичних кроків.
Про НАТО Зеленський сказав, зокрема, таке: ми ні від кого не очікуємо, ми боремося за це. Кожне таке рішення – дуже складна частина історії нашої держави. І тому ми не можемо нічого очікувати, ми можемо рухатися, робити максимум, щоб це вийшло у нас. Далі цитую. Гарантії у нас є, санкційні, фінансові щодо пакетів зброї. Цього недостатньо, щоб гарантувати, що Путін не прийде знову, тому найкраще – сильна армія, велика армія, найбільша в Європі армія. Обмежити силу нашої армії ми просто не маємо права у будь-якому випадку. У свою чергу Марк Рютте сказав, дуже високо на порядку денному буде забезпечення того, щоб президент і його команда України перебували в кращому становищі в той день, коли вони вирішать почати мирні переговори, заявив він. Також Рютте заявив, що НАТО знає про потребу України в дев'ятнадцяти системах П П О для захисту критичної інфраструктури. Альянс буде робити все, щоб Україна була максимально сильною, коли б ми не прийшли до більш активної дипломатії, додав він. Генсек також сказав, що він радий дансько-литовській ініціативі, яка планує не лише купувати зброю, але й купувати її в Україні. Це хороша новина, тому що це означає більше зброї для України, а також гроші для української економіки. Тож це дуже практичний спосіб підтримати вас. Отже, все це буде на порядку денному сьогоднішнього вечора, наголосив він. Між тим він заявив, що командування НАТО щодо надання допомоги Україні розпочало роботу в німецькому Вісбадені. Командування НАТО в Вісбадені з надання допомоги Україні в сфері безпеки тренувань вже функціонує, але ми повинні йти далі, щоб рішуче змінити хід цієї війни, сказав він під час прес-конференції. За його словами, члени Альянсу залишаються відданими виконанню фінансового зобов'язання щодо надання Україні сорока мільярдів євро допомоги в сфері безпеки. Раніше ж Марк Рютте анонсував, що новий центр НАТО в Вісбадені, який буде займатися допомогою Україні, допрацює до кінця двадцять четвертого року. Після цієї зустрічі президент Зеленський зустрівся зі своїм французьким колегою Макроном щодо ключових пріоритетів для подальшого зміцнення позиції України у війні проти Р Ф, про що повідомив український лідер. Як розповів Зеленський, основним завданням залишається посилення спроможностей протиповітряної оборони. Також український лідер подякував Макрону за підготовку Франції однієї бригади для української армії. На зустрічі вони домовилися продовжити цю співпрацю та підготувати ще одну бригаду. Розраховуємо, що інші партнери долучаються до цих зусиль і зроблять свій внесок у комплектування додаткових українських бригад, наголосив він. Зеленський зазначив, що вони однаково бачать, що потрібні надійні гарантії для миру, який реально можна наблизити. Продовжила опрацювання ініціативи президента Макрона щодо присутності в Україні сил, які можуть сприяти стабілізації на шляху до миру, додав він. Також, сказав Зеленський, Макрон поінформував його про свою комунікацію з іншими партнерами заради реалізації всіх необхідних кроків для досягнення миру.
Тим часом лідер жодної країни світу не має права вести переговори з рашистським президентом Путлером без України. Зараз важливий дипломатичний тиск міжнародної спільноти на Кремль, і це змусить кремлівського очільника сісти за стіл переговорів. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю французькій газеті «Ля Парізіан». Я наполягаю, жоден лідер у світі не має права вести переговори з Путлером без України. Ми ніколи і нікому не делегували цей мандат. Ми жертви. Було б несправедливо, якби всі почали говорити, як має жити країна. Французи у Франції, італійці в Італії чи американці в США знають, чого вони хочуть для себе. Так само і українці, наголосив український лідер. За словами Зеленського, наразі в Україні немає сил, щоб відстоювати в Р Ф території. Київ поки що може розраховувати тільки на дипломатичний тиск. Я не думаю, що ми в слабкій позиції, але й не в сильній. Ми в НАТО, ми не знаємо, чи будемо ми частиною Є С так в майбутньому. Але коли за таких умов сісти за стіл переговорів з Путлером, це означає дати йому право вирішувати все в нашій частині світу. Спочатку нам потрібно розробити модель, план дій або мирний план. Називайте це як завгодно. Ну а потім ми можемо подати його Путлеру або ширше рашистам, наголосив Зеленський. Ну і тим часом радник президента України з комунікації Дмитро Литвин прокоментував пропозицію про припинення вогню від угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана. Оскільки ми маємо такого настирливого посланця від Путлера, нам залишається тільки одне – відповісти на його ультиматум. Нам потрібен справжній, тривалий та справедливий мир для України, написав він у соцмережі Ікс. Литвин додав, що Україна працює в координації з усіма партнерами в Америці та Європі саме з цією метою. Президент Зеленський зараз буде проводити зустрічі в Брюсселі, і він вже мав чудові зустрічі з президентом Трампом. Ніхто з учасників роботи заради миру не потребує посланців Путлера, наголосив він. Раніше угорський прем'єр Віктор Орбан в соцмережі Ікс написав: «Ми не будемо реагувати на жодні провокації. На столі лежить пропозиція про припинення вогню. Прийміть її або відмовтеся від неї. Це ваша відповідальність». Так він прокоментував твердження Зеленського про те, що Орбан не має важелів впливу на Путлера. Днями ж Міністерство закордонних справ України закликало Угорщину припинити аморальні маніпуляції на темі миру та Різдва, а також утриматися від односторонніх контактів з Р Ф, які підривають спільні зусилля з відновлення справедливого миру.
І от дванадцятого грудня новий генеральний секретар НАТО, колишній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте, виступив з суворим попередженням для європейців і закликом до зброї проти Москви.
Колишній прем'єр-міністр Нідерландів нагадав європейцям про напад Росії на Грузію дві тисячі восьмого року і про вторгнення в Україну чотирнадцятого і двадцять другого років. Скільки ще тривожних дзвінків вам потрібно? Ми повинні бути <laughs> глибоко стурбовані. Е, особисто я знаю, що стурбований, сказав він. Росія готується до, до довгострокової конфронтації із Україною, і з нами. Про, пора переходити до військового мислення. Ну і от Рютте дійсно закликав всі європейські підприємства збільшити виробництво систем оборони та зброї проти дронів та інших нових військових тактик, методів. Свобода не дається дарма для одного мільярда людей, що живуть у євроатлантичному регіоні. В В П України, В В П, перепрошую, Європи більше, ніж у Америки. І Трамп дав зрозуміти, що Європа має платити більше за цю свободу. Глава НАТО сказав, що якщо ми зараз не витратимо більше коштів, щоб запобігти війні, то пізніше ми заплатимо багато, набагато і набагато вищу ціну за боротьбу з нею. Не мільярди, а трильйони євро. Це якщо ми доб'ємося успіху і якщо ми до... переможемо. І НАТО надає дійсно тверду підтримку Україні та допомагає своїм членам постачати в країну зброю, боєприпаси та іншу допомогу. А скарги Трампа на те, що союзники С Ш А по НАТО не витрачають достатньо коштів на оборону, от якраз вони і сприяли збільшенню фінансової підтримки. Я подначив, виходить, Трамп їх, сказав, що типа, ну що ви, ну що ви вкладаєте, давайте більше, алло, давайте, добавляйте, добавляйте. І от і погнали. І от почалося це фінансове збільшення саме фінансів, потоків, фінансових потоків саме на підтримку військової потужності України. І ем, Рютте заявив, що наступного року військові витрати Росії, ймовірно, становитимуть від семи до восьми відсотків В В П. А це велика сума, це приблизно два трильйони доларів. Це е, зараз будуть витрати набагато більше, ніж у будь-якого союзника по НАТО, окрім Польщі та С Ш А. Тоді як її оборонна промисловість випускає танки, бронемашини та боєприпаси. Витрати на оборону в Європі різко зросли. І очікується, що двадцять три союзники, їхні військові бюджети досягнуть цільового показника НАТО, це у два відсотки В В П. Приблизно це дев'ятнадцять з половиною трильйона доларів. Але Рютте додав, я можу сказати вам, що нам знадобиться, ну, набагато більше, ніж два відсотки В В П. Ну і от е, більше і детальніше про саме візит саме е, спецпредставника Келлога до України Олександр Мусієнко розповість детальніше в сюжеті.
Ну, я можу сказати, що я цілком погоджуюсь з президентом України Володимиром Зеленським щодо того, що у Дональда Трампа ще, можливо, немає повного бачення, тому що дійсно треба отримати повноцінну всю інформацію, яку, безумовно, така людина, як президент США, ну, лідер такої держави, отримає і буде тоді визначатися. Ми всі чітко бачили, наскільки позиція самого очільника, майбутнього очільника Білого дому коригувалася і змінювалася по ходу. Тобто на початку передвиборчої кампанії були заяви про двадцять чотири години на завершення війни. Потім Дональд Трамп конкретизував і пояснював свою ж заяву в інтерв'ю для сі бі ес News в Парижі. Він говорив про те, що, можливо, він спробує це зробити і, власне кажучи, досягти саме за двадцять чотири години, якщо вдасться, і так далі. Тобто позиція постійно змінюється. Можу сказати, що залишається незмінним, які успіхи вже має Україна. По-перше, Україна змогла перебити наратив, який був протягом кількох тижнів, і він був дуже загрозливим для нас. Він полягав в тому, щоб, ну, скажімо так, певні кола, вочевидь, вкидували в медіа інформацію про те, що, а мовляв, нехай Україна піде на поступки, нехай Україна зробить кроки до завершення війни, нехай Україна піде до того, щоб а, посприяти перемир'ю і піде на односторонні поступки. Зараз це відбито. Ми бачимо, як рішуче президент України відповідає на певні закиди, там, які лунають від Віктора Орбана, прем'єра Угорщини чи інших діячів, про те, що є українські національні інтереси. Тобто це наш уже здобуток. Далі, другий момент. Звичайно, вести діалог напряму безпосередньо з новообраним президентом США. Я думаю, що візит Келлога до України – це важливо, тому що це означає, що посередницьких місій, таких, про які говорив би, наприклад, Віктор Орбан, не буде. Тому що, власне кажучи, тут уже будуть вступати у роль безпосередньо самі Сполучені Штати, і вони будуть вже проводити, скажімо, промацувати зараз підґрунтя, обговорювати, вести чіткий діалог, і далі вже можливий певний процес.
Спецпосланник Дональда Трампа вважає, що Україна і Росія готові до мирних переговорів, а Трамп завершить війну до кінця року. Про це Кіт Келлог заявив в ефірі Fox Business. Він зазначив, що з приходом Дональда Трампа до Білого дому для нього настане чудовий час. Келлог також прокоментував генерала Кирилова в Москві. Він зазначив, що <laughs> ну, що б він ще міг зазначити, що це, що це нерозумна ідея, але наголосив, що генерал був законною військовою ціллю для Києва. Також Келлог сподівається, що цей випадок не завадить початку мирних переговорів. Ну, і те, що стосується там цього Путіна і Трампа, такої колізії, якщо проводити таку колізію між ними, чому саме Трамп почав більше насміхатися над Путіним. Є е, такі певні статті вийшли в соціальних мережах, і я не можу їх не, не, від, не відмітити. Е, Значення саме оцих негативних, негативних висловлень Трампа про слабку владу російського президента неможливо применшити. Уже з'являються саме великі оці обриси угоди, які можна покласти, які можуть покласти край війні в Україні. Саме обраний президент Дональд Трамп встановив крайній термін для припинення вогню. Це день своєї інаугурації, двадцяте січня. Поки що, поки що, після його переобрання тільки Україна змінила свою позицію для початку переговорів, наголошую, а Путін поки що не сказав нічого. Наскільки я пам'ятаю, він тільки озвучував е, свої думки, що ми не хочемо ні з ким переговорів, ми не ведемо ніяких переговорів, і е, Небензя там щось теж висловлював, свої якісь ефемерні вислови були. Ну, і... Е, гірше того, саме один російський олігарх, він дискредитував цей процес, прямо заявивши, що Росія не відповість на жодну пропозицію. І восьмого грудня тон Дональда Трампа дуже змінився. Він звинуватив Володимира Путіна в цій війні і поклав на нього відповідальність за встановлення миру. Наскільки ми пам'ятаємо, як раніше це відбувалося, коли Дональд Трамп тільки починав свій рух в гонитві за президентським кріслом, як це було, як вони говорили між собою, Путін і Трамп, як вони обговорювали певні речі, як ми, українці, сердилися по цьому, як ми реагували на це дуже, і це дійсно боляче било по нам, але зараз думка змінилася. На своїй соціальній платформі Truth він також згадав, Трамп згадав про приниження Путіна в Сирії. Росія покинула його. І ем, перш за все ніколи не повинна була захищати його, а також е, вона втратила інтерес через війну в Україні, яка ніколи не мала починатися і може тривати вічно. Е, далі він сказав, що Росія, Україна, Дональд Трамп е, сказав, що Росія і Україна зазнали втрату у вигляді сотень тисяч загиблих і поранених військовослужбовців. Україна втратила безліч мирних жителів.
На закінчення він написав, що український лідер хотів би укласти угоду і припинити це безумство. Необхідно негайно припинити вогонь і почати переговори. Я добре знаю Володимира. Настав час, його час діяти. Китай може допомогти. Світ чекає. Про це він писав в своїх соціальних мережах. Прохання Трампа до Путіна припинити бойові дії підкреслило е, руйнівний відступ з Сирії в стилі Байдена з Афганістану. Це також сталося після його зустрічі сьомого грудня з президентом Франції Еммануелем Макроном і президентом України Володимиром Зеленським перед церемонією освячення Нотр-Дама в Парижі. За п'ять днів до цього, другого грудня, Зеленський визнав, що Збройні сили України недостатньо сильні, щоб повернути всі окуповані території, що необхідна дипломатія. Газета «Київ Індепендент» дійшла до висновку, що останні коментарі Зеленського свідчать про готовність відкласти питання про статус окупованих територій в обмін на вступ до НАТО, не визнаючи при цьому російську окупацію законною. Питання про НАТО має вирішальне значення для будь-якої угоди. Байден, європейські та українські високопосадовці пояснили команді Трампа, що заборона на вступ до НАТО або відмова від створення надійних гарантій безпеки для України стане значним тріумфом для Путіна і рівносильна капітуляції. Це створить дуже великі проблеми в майбутньому для всього світу. Я так, ну, це вже особиста думка. Така ізоляція гарантувала б її захоплення, захоплення Європи і захоплення Кремлем і призвела б до повномасштабної війни проти Європи. Тепер же ж Трамп, як і вся Україна, надсміха... насміхається над Путіним і значення його негативних висловлень, хоча до нього завжди було таке ставлення до цього Путіна, і значення його применшували ми вже в скрізь, в, навіть в ефірі, в пункту, в орфоепії. Скрізь ми вже пишемо Росію з маленької, Путін теж з маленької. І, в принципі, це вже применшення, це теж мілоч, а приємно. Е, і е, значення його негативних висловлювань про слабку владу російського президента неможливо применшити. Уперше він назвав, Трамп назвав Росію слабкою через Сирію та Україну, тим самим знизивши рівень її загрози та переговорну позицію. Його критика також суперечить російським тезам, наприклад, про те, що НАТО стало причиною війни, а Україною керують, це те, що говорив, <laughs> які несправедливо завоювали російські землі і народ. За словами Трампа, війни не повинно було бути, і весь світ знає, що Путін вторгся в Україну без жодних підстав та провокацій.